А сьогодні, малята, я вам пропоную пограти в гру «Один багато». Одна сукня. А коли їх багато, то це сукні. Молодці. Одна ялинка. А коли їх багато, то це ялинки. Одна лялька. А коли їх багато, то це ляльки. Один це ведмедик. А коли їх багато, то це ведмедики. Один це гриб. А коли їх багато, то це гриби. Одна це риба. А коли їх багато, то це риби. Один це метелик. А коли їх багато, то це метелики. Одна оса, а багато оси. Одна груша. А коли їх багато, то це груші. Одне це яблуко. А коли їх багато, то це яблука. Вірно. Один це м'яч. А коли їх багато, то це м'ячі. Продовжуємо грати. Одна це пірамідка. А коли їх багато, то це пірамідки. Пишаюся твоїми успіхами.